Всім привіт, друзі! З вами Артем Арткрафт, і я, як завжди, з традиційною рубрикою «Хвастощі». А перед вами робота моєї студентки Каті Бистрицької, яка зробила дипломний проект з ось таким цікавим персонажем. Це вампиреса, яка має всі необхідні етапи розробки, які будуть корисні в реальному продакшені. Це робота не тільки з фінальним артом, але і з екшн-позами, робота з емоціями, модельний аркуш, ну і, звісно, тут робота є по скетчу. Все це зібрано охайно та чисто з ось такими цікавими елементами, які підкреслюють стиль. Це одна із робіт, яку я сьогодні хотів би показати. Їх насправді було достатньо багато, кожна робота відрізняється своїм стилем, своїм а, виконанням, рішеннями, і далі я ще буду а, проводити цю а, рубрику все частіше і частіше. А, і якщо вам цікаво створювати своїх героїв, ви зацікавились тим, а, що я зараз показую, то обов'язково переходьте за посиланням, бо дуже-дуже скоро стартує новий набір, це буде тридцятого листопада, на курс дизайну персонажів. На цей курс також діє знижечка, тому не лінуйтесь, заходьте, ознайомлюйтесь та будемо починати працювати разом. Ось так, друзі. Тому очікую вас на курсі і всім па-па!